Мені краще, щоб люди оцінили мою роботу. І президент. А я буду оцінювати роботу людей. Економічні показники у нас 21 показник основних параметрів розвитку регіону, по які оцінюються, всі 21 значно вище середнього державних показників. Промисловість у нас 15,5, по державі 8,9. По розвитку ринку ми на першому місці. По інвестиціях півтора року друге, третє місце, перше місце. По сільському господарству ми маємо 142 тисячі корів. В деяких областях в області менше, ніж у нас в одному районі. По сільському господарству ми маємо, на перше число будемо мати 1 400 000 тонн зерна. Це рекордна кількість за всю історію України з 1937 року.
То заяви писати ви не збираєтесь, да?
По цукровій, скаже президент, напишу, але я не бачу причин.
Угу. Скажіть, а як ви оціните роботу своїх підлеглих? Чи є такі, якими ви не задоволені в районах, наприклад, керівник?
На сьогодні я всіма задоволений. Самобичуванням займатися не будемо. Декого вчимо, дехто трішки по старинки. Але на то є президент, на то є губернатор, на то є система кадрової роботи. Ось. Єдине, що хотілося б, щоб помічали всі, що все-таки держава йде розвитком і в динаміці, в позитивній, незважаючи на всі там зазіхання світової кризи, я б так сказав. От, я часом кажу журналістам, що помічайте нове, не збирайтесь на смітник викидати досвідчені кадри, бо модне слово «креатив» модного їсти не будеш, треба вчитися. І саме головне, щоб було співвідношення досвідчених мудрих кадрів, молодих і дієвого резерву. Це є поки що проблема.
Дуже,
Буде погано в області, буде погано вам, пане журналіст. Але в нас поки що все нормально.
дуже дякую вам.
Будьте оптимістичні, я оптиміст.